Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас на огляді цікава новинка від марки FENIX, налобний ліхтарик FENIX HM75R. Наданий для огляду офіційним дилером марки FENIX в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. Цікавий ліхтарик. Давно хотів з ним ознайомитися, розказати вам, бо маю кілька ліхтарів FENIX в користуванні. І ця модель вибрала в собі найкращі риси цих моделей, як мені здається. Так, звісно, вона не ідеальна, але це на два кроки, можна сказати, ближче до ідеального налобного ліхтаря. Не забуваємо, що в Україні йде війна. Донатьте, допомагайте Збройним силам України, родичам, друзям, знайомим, кому довіряєте. Кожен обирає, як допомагати українській армії. Слава Україні! Продовжуємо наш огляд. HM75. Корпус традиційно для серії HM65 виконано з магнієвого сплаву. Плюси цього рішення – це полегшена вага, міцність, як на мене. А з мінусів це те, що у нас тут не зовсім анодування, це швидше фарбування. І на 65-й моделі воно в мене потерлося за один раз, коли ліхтарик лежав в кишені з якимось металевим предметом. Не пам'ятаю, який був, і досить так сильно потерлось це фарбування. Ніяких проблем в іншому тут немає. Відмінність від 65-ї моделі: бачимо інші рефлектори. Тепер вони однакового діаметру, а в другому рефлекторі скомбіноване ближнє світло та червоний світлодіод. Бачимо роз'єм для зарядки. Слід зауважити, що заряджати ліхтарик ми можемо від будь-якого павербанку, не тільки від того, що йде в комплекті. Відповідно, можна брати ліхтарик з мінімальним комплектом і використовувати звичайний павербанк, але це скажеться на вологозахисті всієї системи. На верхній частині ліхтаря розташовані індикатори заряду. Традиційна для FENIX система 4 синіх світлодіоди, кожен 25% відповідає. Нахил ліхтаря тріщотка. На корпусі теж продумана з часом система, швидко регулюється. З мінусів цієї моделі, як на мене, відповідно, порівняно з HM60, ми не можемо направити ліхтарик в стелю, коли він у нас на лобі, і будемо завжди сліпити нашого співбесідника. На правій стороні розташовано вимикач, він поворотний з центральною кнопкою. Як на мене, це дуже практичне рішення. Таке рішення вже було в деяких ліхтарях Petzl. І воно мені дуже сподобалось. Petzl Pixa 3 в мене був колись на оглядах, він досі живий, це такий робочий ліхтар. І цей ліхтарик сам FENIX позиціонує саме як робочий ліхтар, Industrial, а не якийсь туристичний. Між світлодіодами бачимо два отвори. Це датчик наближення. Відповідно, при наближенні до якоїсь перешкоди ліхтарик у нас буде зменшувати яскравість. Система вмикається і вимикається, відповідно, можна підлаштувати її роботу під себе.
З перших таких мінусів це так, накатка на поворотному вмикачі. Її хотілося б чесно бачити, ну, більш такою цупкою. Як на мене, в рукавичках вона не завжди зручна. Але почнемо з павербанка. Корпус повністю алюмінієвий. Кнопка традиційна для ліхтарів FENIX. Однократне натиснення показує індикатор заряду. Зелений світиться, зелений мігає, червоний і червоний блимає. Акумулятор 5000 можна використовувати як павербанк окремо або подовжувач для ліхтаря і додаткова батарея. Клас захисту IP66, здається, чи 68, гніздо USB Type-C, заглушка глибоко закриває роз'єм, відповідно, вологозахист високий. Є отвори для кріплення тімляка, можна додатково страхувати. Ось так виглядає потилична частина налобного кріплення HM75. Ліхтарик за кліпсу одівається і можна носити на потилиці. Зауваження лише те, що це додаткова вага, враховуючи алюмінієвий корпус, і не всім може бути зручно. Але за рахунок того, що сам ліхтарик теж досить масивний, це збалансовує всю конструкцію і, в принципі, життєдіяльна ідея. Кожен обирає те, що треба. З кабелем десь в кишені або з кабелем вздовж гумки і павербанк на потилиці. Ось так це виглядає. І ось так от в зафіксованому положенні нічого нікуди не випадає. Ліхтарик добре тримається у своєму кріпленні. Можна повернути, розвернути. Єдиний мінус, що у нас буде тільки в ліву сторону йти кабель, але це обумовлено тим, що з правої сторони у нас перемикач керування. З лівої сторони у нас доступ до батарейного відсіку з акумулятором на 3400, але робоча і до неї можна звикнути. Ліхтарик вмикається в останньому режимі, який ми використовували. До речі, от одразу не зрозумів, вімкнув ліхтарик, а він у мене не хоче перемикатись на інші режими. Причина тут проста. У нас зараз сонячний день в лісі, відповідно, у нас ліхтарик автоматично вмикає нашу систему наближення. От ми відкрили датчик, і ліхтарик у нас перемкнувся. Закрили датчик, ліхтарик вімкнувся яскравіше. Система може бути вимкнена, як я вже сказав. Для цього у вимкненому положенні ліхтаря затискаємо і тримаємо кнопку, здається, 6 секунд, у нас ближнє світло блимне 2 або один раз, відповідно, проінформує про вімкнення або вимкнення цієї системи. Другий режим – це ближнє світло, теплі світлодіоди. Дуже класне заливне світло. Мінімальний режим, здається, 5 люменів. От бачимо, знов спрацювала наша система. Ліхтарик при натисканні на кнопку не хоче перемикатися. В принципі, вдень нам це і не потрібно, так що все правильно і коректно працює.
І третій режим – це червоне світло. Його не було в 65-й моделі. Наразі воно є, і це величезний плюс. Червоне світло має заливний характер, ніяких артефактів. Відповідно, воно повністю заливає наше приміщення. Є три режими, але зараз теж не хочу перемикатися. Четвертий режим – це просто блимання. Максимальний режим 120 люменів, і воно просто дике і дуже класне. От те, що я хотів давно в ліхтарях. І слід зауважити, що FENIX наразі випускає ще одну модель HL45R, налобний ліхтарик з фокусуванням. І там вже також буде три режими червоного світла, крім основного білого світлодіода. Ближнє світло, як я вже сказав, воно таке нейтральне, більш тепле. В рукавичках не дуже зручно перемикати. Нейтральне тепле, а дальнє воно має холодний білий спектр. Відповідно, максимальна дальність, яку ми отримаємо. З мінусів ми завжди при вімкненні ліхтаря потрапляємо на дальній режим, що не є, як на мене, завжди добре. Але зауважимо, знов-таки ліхтарик Industrial, промисловий, а не туристичний. Інструкція до HM75 стандартна, стандартний листок згорнутий в книжечку, присутні основні характеристики ліхтаря та графіки його роботи. Графіки роботи показують час роботи та стабілізацію світла. Графіки нелінійні, так би мовити. В кінці час значно скомканий, тому зверніть на це увагу. Української мови в інструкції нема, але присутня російська, в принципі, все зрозуміло, і займає аж цілих два розвороти листка. Думаю, варто ще показати особливості акумуляторів та батарейних відсіків. Мінусовий контакт пружинка, повне анодування, без анодування лише ділянка в торці корпусу, відповідно, розкручування на півоберта кришки може забезпечити захист від випадкового вімкнення та довготривале зберігання. Можна використовувати інші акумулятори, але треба, щоб їх плюс виступав.
Кришка така досить важкенька, оскільки вона в собі поєднує всю електроніку перетворювача даного ліхтаря. Кліпса може зніматися і повертатися навколо своєї осі. Акумулятор 3400 18650, стандартний, ніяких хитрих плюсів-мінусів, магнієвий корпус, гумовий ущільнювач, механічний захист від неправильного встановлення полярності. Різьба не змащена, але має такий добрий прямокутний профіль, дуже потужна, незважаючи на те, що має тільки три витки. В принципі, враховуючи конструкцію ліхтаря, випадкове вімкнення при транспортуванні малоймовірне, але якщо ви вже за це переживаєте, можна зробити, подивимось зараз, скільки обертів нам треба зробити, щоб ліхтарик вимкнувся. Не вийде так зробити, як в 65-му, там треба було зробити десь один оберт, щоб ліхтарик не вімкнувся. Тут у нас така от система, відповідно, розрив електричного ланцюга тут неможливий, тільки покладаємось на механічний вимикач. Якщо говорити про роботу ліхтаря від стороннього павербанку, то це можливо без проблем. Гніздо дозволяє використовувати сторонні кабелі. Наразі кабель FENIX від якогось іншого ліхтаря, не пам'ятаю якого. Все працює, йде зарядка і вбудований акумулятор заряджається, при цьому у нас доступні всі режими роботи. Для під'єднання комплектного павербанку до ліхтаря можна використовувати кабелі, що йдуть в комплекті. Перший кабель – це короткий 40 см і довгий – це 1 метр. Кабелі Type-C, Type-C, присутній гумовий ущільнювач і пластиковий фіксатор типу байонет. Щоб під'єднати кабель, треба відкрити заглушку, під'єднати кабель і після цього натиснути і повернути до такого відчутного щелчка. Кабель зафіксований і висмикнути його ми не можемо. Відповідну операцію треба провести з павербанком, під'єднати, натиснути і повернути. Для роз'єднання так само повертаємо і після цього від'єднуємо. Щільне з'єднання, яке забезпечує повний вологозахист до класу IP68. Що мені не сподобалось в системі під'єднання цих роз'ємів, це те, що сам роз'єм також не має чіткої накатки. Він досить слизький і в рукавицях його під'єднати можливо просто заштовхнути, а от провернути до блокування це вже буде значно важче. Від'єднати, відповідно, також нема за що ухопитись, він невеличким конусом сходиться до кабелю і також немає якоїсь накатки, щоб його висмикнути з роз'єму, а не тягнути за сам кабель. Під'єднання зовнішнього павербанку виглядає ось так. Кріплення не зовсім прості, воно мають три пази, кожне по три пази. Відповідно, ми можемо зайвий кабель прилаштувати на гумці кріплення, і він не буде нам заважати.
Ось така схема. Кабель на морозі зберігає свою гнучкість, але тут швидше питання не в кабелі, а в часі. Було питання, як ультрафіолет та інші хімічні рідини можуть повпливати на кабель і зробити його більш жорстким. Самі роз'єми хоч і Type-C, але вони тут специфічні, досить глибоко, глибоко посаджені, відповідно, треба роз'єм з невеличким напливом пластику, якщо ми хочемо використовувати сторонній павербанк, а рідні мають додатковий гумовий ущільнювач та фіксуються поворотом типу байонет. Кріплення у нас відбувається і, відповідно, ліхтарик буде працювати, зберігаючи весь свій клас вологозахисту. Крім того, слід зауважити, що павербанк сумісний з протоколами Quick Charge та Power Delivery і має функцію легкого навантаження, коли навантаження під'єднане до виходу, має низькі струми споживання. Найчастіше павербанки вирубаються, коли якісь маленькі струми. Тут, якщо під'єднати навантаження і затиснути кнопку на 3 секунди, індикатор у нас блимне червоним, показуючи, що функція ця активована. І, відповідно, ми можемо сюди під'єднувати якісь нічники або інші пристрої, які мають маленьке споживання струму. Телефон – це, наприклад, пристрій, який має велике споживання, і там ця функція не потрібна. Нарешті ми добрались до самого цікавого, це до режимів роботи даного ліхтаря. За режими роботи відповідає боковий поворотний перемикач. Як я вже казав, накатка на перемикачі краще, щоб вона була більш цупка, виступаюча, бо, наприклад, в рукавичках чи замерзлими руками вона не така цупка, як хотілося. Кнопка пласка, металева, не виступає за габарити корпуса, має невеличкий хід і тактильне натискання, в рукавицях зовсім не відчувається. Для ввімкнення у нас є три положення: дальнє світло, ближнє і червоний. І датчик світла. І давайте дивіться, які в нас режими присутні.
Хтось скаже, що я здурів з глузду, просто ліхтарі я залишав після оглядів, щоб було з чим порівнювати, чим користуватися і щоб я міг робити для вас об'єктивну оцінку різних моделей. На сьогоднішній день, якби я залишав собі ліхтарі, то я, напевно, відмовився від 70-ї моделі. Вона важка і переваги акумулятора я там не бачу. 50-та модель. Маленький, компактний, легкий, з батареєчкою. Можливо, я б перейшов на 23-ю модель в тактичному виконанні, яка наразі з'явилась завдяки українському дилеру. Корисна для армії, можна зняти скріплення. Ця моделька, безумовно, лишилась би. 60-й. Чудова туристична модель. Всі переваги її я назвав. Мінуси — це свого часу був маленький акумулятор в комплекті. Можливо, зараз комплектація змінилася і щось пішло по-іншому. З таких ще мінусів: немає слабкого режиму ближнього світла білого кольору. Теж цей ліхтарик поки відкладаємо в сторону. 65-та модель. Плюси, переваги її очевидні. З мінусів єдиний – це відсутність червоного світла. Якщо вам в туризмі це світло не потрібно, то дуже класна модель. Як на мене, не гірше за всякі розрекламовані пецели і тому подібне. Пройшла вже багато чого. У товариша аналогічний ліхтарик, теж ніяких проблем з ним немає. Комплектний акумулятор великої ємності. Все просто супер. Але нема червоного світла. Також з плюсів можна в будь-якій комбінації комбінувати ближнє дальнє світло, отримуючи те світло, яке нам потрібне. І новинка цього сезону HM75. Як я вже сказав, можна купувати різні варіанти комплектації з павербанком. Павербанк купити окремо, без нього використовувати сторонні, дуже гнучка така фішка. Відповідно, це такий найбільш функціональний комбайн, який покриє 90% ваших потреб. Зважайте тільки, що це індустріальний ліхтар, і він завжди буде вмикатися з дальнього світла. Ви не перепрограмуєте його, не зміните це, і оце мінімальний режим 50 люменів. Ближнє світло 5 люменів класне заливне, червоне теж 5 люменів, але ввімкнеться завжди з 50. Єдиний такий мінус, як на мене. У всьому іншому суцільні переваги. Якщо вам потрібно для армії якийсь невеличкий ліхтар, то зверніть увагу на HM23, здається, продовження цієї лінійки. Пальчиковий акумулятор 14500, червоне світло, яке вмикається одразу. Такі ось ліхтарі.
Якщо є питання, задавайте в коментарях, пишіть свої враження від роботи з якимись моделями, які у вас є в наявності, і питайте по цих моделях, які є в мене. Ліхтарик справив на мене дуже позитивне враження. Він якісно виконаний і максимальний комплект – це той функціонал, який буде не зайвим в часи війни, блекаутів та інших негараздів. Так, ліхтарик досить специфічний, він в першу чергу промисловий, що накладає свої певні відбитки і особливості у функціоналі та використанні, але і для туризму він підійде. Якщо ви хочете цікавий ліхтарик для туризму, розглядайте 65-ту модель. Так само є ближнє дальнє світло, можна комбінувати режими в будь-якому якій послідовності, граючись, отримуючи змінний, так мовити, фокус, то що зараз деякі виробники називають цифровим зумуванням. А якщо ви хочете з червоним світлом модель, то гляньте на HM60R. Не женіться за великим акумулятором 5000 мАч в моделі HM70. Або ж якщо ви хочете вже зовсім щось компактне, то є модель HM50 другої версії. Вона теж досить достойна і буде корисною. Відносно 75-ї, то ліхтарик повністю виправдав мої очікування від цієї моделі. Я очікував саме поворотний перемикач.
Ближнє та дальнє світло і червоний світлодіод з режимами. Це те, чого так довго не вистачало FENIX, бо червоне світло FENIX зазвичай було 5 люменів, і воно було таке досить ніяке. Хоча в моделях 60 і 70 та 50 воно почало виправлятись і вже стало досить прийнятним для використання його на природі. Тут же ми маємо взагалі щось особливе, бо максимальний режим червоного світла до 120 люменів. Комплектний павербанк – цікава функціональна штука, дозволяє заряджати телефон, використовувати ліхтарик просто неймовірну там кількість годин. Більш детально про режими я розказав в частині, знятій в приміщенні, бо, вибачайте, на вулиці мороз і акумулятори фотоапарата замерзають досить швидко. І, відповідно, все відзняти в сонячний день я не можу, бо, як ви бачите, спрацьовує датчик освітленості. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Посилання дивіться в описі до відео. Як завжди, після відео йде фоторяд, а також деякі відеовставки про цей ліхтарик та його роботу. Дякую представнику марки FENIX в Україні за наданий для огляду ліхтарик. Дуже добре, що виробники та дилери мають змогу ділитися новинками. Скрутні часи, дозволити все купувати ми наразі не можемо, але полегшити комусь вибір та подивитись, що там є у світі поза війною, ми можемо завдяки ним. Слава Україні! До нових зустрічей!